Коли бачиш гарні на вигляд речі, які ціняться на землі, подумай, що всі вони мізерні, як якесь сміття порівняно з красою і багатствами небесними, які без сумніву ти отримаєш по смерті, якщо погордуєш світом. Звертаючи свій погляд на сонце, подумай, що душа твоя набагато світліша та прекрасніша, якщо купається в благодаті свого Творця. А якщо ні, то вона буде похмурніша і мерзотніша від пекельної темряви. Поглядаючи на небо, зверни зір своєї душі в найвище пренебесне небо і пристань до нього своїм помислом, бо воно приготоване тобі для вічного блаженного житла, якщо тут на землі проживеш непорочно та свято. Чуючи співи птахів на деревах весняною порою та інших мелодійні співи, піднеси ум свій до солодких райських пісень і подумай, як там всюди чується відлуння від Алелуя та іншого ангельського славослов'я, і моли Бога, нехай сподобить тебе вічно оспівувати його разом з іншими небесними духами, про які говориться в Откровенні. Після цього почув я ніби гучний голос натовпу численного на небі, що говорив Алілуя, спасіння і слава і сила Богу нашому. Коли відчуваєш, що захоплюєшся чиєю-небудь красою, подумай, що під цією привабливістю криється пекельний змій, який готовий вбити тебе або хоч поранити, і скажи йому: «А, проклятий зміє, це ти по-злодійськи підбираєшся, намагаючись з'їсти мене. Даремна праця твоя, бо Господь мені помічник». Потім, звернувшись до Бога, скажи: «Благословений ти, Боже мій, який виявив переді мною окритого ворога мого, і нас не віддав на здобич їм у зуби». А потім сховайся, як в особливий спасаючий захисток, в рани розп'ятого за нас, посвячуючи себе їм, думаючи, скільки Господь наш перетерпів в святому тілі своєму, щоб тебе визволити від гріха і вселити в тебе відразу до тілесних пристрастей. Нагадую тобі ще про одне, як про зброю для відбиття спокутувань плотської краси, а саме, якщо відчуєш їх на собі, чим швидше зосередься на думці про те, що буде з цією красою, яка так вабить тебе по смерті. Смердячий гній, що кишить хробаками. Якщо кудись ідеш, пам'ятай, що з кожним кроком ти наближаєшся до гробу. Спостерігаючи за птахами у вільному польоті або за рікою, яка швидко біжить, думай, що ще з більшою швидкістю минає твоє життя, наближуючись до свого кінця.
Коли підіймуться буйні вітри і небо, яке вкрилося чорними хмарами, проріжуть сліпучі блискавки та гримнуть страшні громи, тоді згадай про судний день. Прихиливши коліна, поклонися Господу Богу твоєму і помолись йому. Нехай дасть він тобі час і благодать добре приготуватися, щоб стояти тоді неосоромленим перед лицем його страшної величі. Коли випадуть на твою долю якісь неприємності, то старайся і на них вправляти свій розум повчальними думками та дошукуватися їх причини. А головне, ось що роби. Підносись до споглядання всеправлячої волі Божої і намагайся переконати себе, що для твого добра і твого спасіння всеблага премудрість і праведна Божа воля зволила, щоб ти потерпів те, що терпиш в цей час, і стільки, скільки терпиш. Тому в таких випадках, радіючи любові, яку він виказує тобі цим Бог, і тому, що він дає тобі можливість показати, як охоче і з любов'ю ти коришся його волі в усьому, що благоугодно йому послати тобі, скажи від серця. Це виповнюється на мені воля Божа, за якою від віку з любові до мене повелів він, щоб я перетерпів цю неприємність або скорботу, або втрату, або напасть. Нехай буде благословенне ім'я мого благого владики. Коли прийде тобі на ум якась добра думка, звернись до Бога і, усвідомивши, що це Він її послав, подякуй йому. Коли читаєш Слово Боже, уяви, що в кожному слові таємно присутній Бог, і приймай їх, мовби вони виходили з його божественних уст. Якщо в той час, коли сонце царює на небі, побачиш, що находить темрява та світло його тьмяніє, як це буває при затемненнях, в журбі помолися Богу, щоб він не допустив тобі впасти в темряву пекельну. Дивлячись на хрест, пам'ятай, що це є знамено нашої духовної боротьби, в якому прихована всепереможна сила. І якщо ти віддалишся від нього, то будеш відданий в руки своїх ворогів, а якщо перебуватимеш під ним, то досягнеш неба й урочисто в славі ввійдеш у нього. Коли побачиш ікону Пресвятої Богородиці, зверни своє серце до неї, Цариці Небесної, і подякуй їй за те, що вона була так готовою покоритися Божій волі, що народила, виростила і виховала Спасителя світу, і що в нашій невидимій боротьбі ніколи не послаблюється нам її заступництво та допомога.
Ікони святих нехай нагадують тобі про чисельність твоїх заступників перед Богом, які завжди за тебе моляться, і соратників у твоїй безнастанній боротьбі, які самі мужньо боролися все своє життя з ворогами і, перемігши їх, відкрили тобі та показали поле бою, яке з їхньою допомогою зможеш бадьоро пройти і приєднатися до них, прикрашений переможними вінцями у вічній небесній славі. Коли побачиш церкву, тоді серед інших благих думок пригадай те, що твоя душа також є храмом Божим, як написано: «Ми бо храм Бога живого». І тому ти повинен зберігати його чистим і непорочним. Кожен раз, коли чуєш благовість, пригадуй архангельське привітання «Богородице Діво, радуйся». І далі плекай в собі такі думки й почуття. Дякуй Богові за послання з неба на землю цієї благої вісті, яка стала початком устрою нашого спасіння. Увійди в співрадість Приснодіви про ту понадприродну велич, до якої піднеслася вона своїм глибоким смиренням. Разом з нею, блаженнішою матір'ю і архангелом Гавриїлом, вклонися божественному плоду, який відразу ж зачався тоді в пресвятій її утробі. Ти добре зробиш, якщо частіше будеш повторювати цю пісню протягом дня, супроводжуючи це відповідними почуттями. Постанови собі це робити тричі на день, зранку, ввечері і в обід. І скажу тобі коротко. Будь завжди бадьорим і пильнуй за своїми органами чуття, не допускаючи, щоб те, що ти сприймаєш через них, збуджувало і живило твою пристрасть. А навпаки, так ними користуйся, щоб це навіть на волосинку не відхиляло тебе від твого рішення, завжди в усьому догоджати Богові або коритися Його волі. Для цього, крім запропонованого перед цим піднесення думок від чуттєвого до духовного, найбільше може сприяти ще правило, відоме нам з перших глав. Нічим відразу не захоплюватися і ні від чого відразу не відвертатися, але твердо та строго вирішити, як треба в цьому випадку поставитися до чуттєвих вражень, щоб це було згідне з Божою волею, яка відома нам із його заповідей. І ще одне. Різні способи, як свої органи чуття вживати для духовної користі, викладені мною не для того, щоб ти безнастанно в цьому вправлявся. Ні, ти повинен постійно, зібравши увесь свій ум серце, перебувати там з Господом, маючи його як керівника і помічника в боротьбі з ворогами та пристрастями. То простим внутрішнім опором їм, то ділами чеснот, які протилежні їм.
Я сказав це для того, щоб ти знав і користувався цим, коли виникне потреба. Для здійснення мети нашої боротьби дуже корисно, безперечно, покрити все чуттєве, що оточує нас, духовним покровом.